Jeep Renegade 2020 року комплектації Limited з двигуном 1.3 турбо. Дуже динамічне авто як у місті, так і за його межами. Це моє перше авто, і це мій перший досвід купівлі і доставки авто з-за кордону. Насправді я дуже довго вагався, чи все ж таки купити його в Україні з рук, чи все ж таки ризикнути і купити авто у Штатах. Якось в Instagram я натрапив на рекламу компанії W8 Shipping, перейшов на їхній профіль, вивчив їхній сайт, щоб максимально з'ясувати для себе усю інформацію про компанію. Вирішив залишити заявку на колбек, і мені зателефонували. Розмова з менеджером мене в приємному сенсі зачепила. Вирішив ризикнути. І, як бачите, мій ризик був того вартий. Окрім допомоги з вибором авто, нескінченних запитань, консультацій і дуже корисних порад, особисто мене дуже вразила 99% точність прорахунку фінальної суми доставки за авто. Насправді це дуже цінно, тому що це дає вам повну картину і власне розуміння того, на що ви можете розраховувати за вашими фінансами. І також варто відзначити фаховість менеджерів, які супроводжують на кожному етапі угоди, дають розгорнуті, вичерпні відповіді і повідомляють, скидають фото і відеоматеріали автівки, у якому пункті маршруту вона б зараз не знаходилась. Щиро дякую компанії W8 Shipping за джип, сервіс, а найголовніше – круті емоції. Раджу.